Вітаємо Запоріжжя. Сьогодні зранку я знов Мішу свою знайшла отут сплячою на столі. Розкинулася. Ну, безсовісна вона. Дуже балована, неслухняна. Ну, дуже-дуже любим, любима кішечка. Залюблена, зацілована. Ну нічого, соберуся з силами, я їй дам по попі. Отой маленький. А може і ні. Оцей підсвічник в мене дуже історичний. Йому вже, я не знаю, двадцять п'ять років. Ну, може ні, не двадцять п'ять. Ну, трошки менше. Угу. Ручна робота. Це я купляла у Словаччині от стільки років тому. А оця вазочка, вона цукерниця. Ну, можу сюди і горішки скласти. Братислава. Вона, бачите, виглядає нібито такий комплект з цим підсвічником. Але ж вона була куплена моєю донькою і мені подарена, коли ми були в двадцять четвертому році в Братиславі. І ось такий тут комплект. Я його обожнюю. Гріє серце мені. А оця, це все handmade. А оця вазочка, оп, теж дивна краса. О-о-о. Мальта. Це мой, мій син е, був на Мальті зі своєю тещею, жінкою. І там вони мені це купили. Це мені Іван переслав. Це також цукерниця.
Так, ще я хотіла вам показати, що я придбала. Ось дивіться, як більшість дівчат, я оце е, таким зеркалом користувалась деякий час. Ну, рукою держиш, не дуже це зручно. Ну, воно в мене з'явилося і якось так затрималось. А потім я зрозуміла, що я хочу його поміняти. Я його змінила на ось таке чудове дзеркальце. Боже, яка прелість! Ап! Ап! Класно. Запланувала собі поїздку до Епіцентру. І думаю, там я виберу вже точно щось. Я знала, що я хочу. Але ж поки я їхала в Епіцентр, мені е, попався на моєму, на моїй дорозі звичайний магазин, яких повно зараз по Україні, а в нас в Запоріжжі також їх повно. Добро, Добробут називається. Я зайшла, хотіла там, думаю, по, по, по ходу діла куплю, придбаю від комарів щось, бо щось не знаю, де вони беруться, ніч спати не давали. І ви знаєте, що мені попадається оце дзеркальце там. Воно виглядає недешево, дуже зручне, таке, ух, гарнюня яка. Розборне, ще й з підсвіточкою. Ну, звичайно, я його придбала. І що ви думаєте, скільки воно коштувало? сто шістдесят п'ять гривень. Дівчата, бажаю всім придбати собі таку радість. Бо дзеркало – це ж все. Зранку дивимось, кажемо собі про те, яка ти найгарніша у світі і закохана в себе. Це ж робота, собі це треба напоминати кожного дня, нагадувати, бо ми ж забуваємо про себе. Всім бути красивими, здоровими та щасливими. Пока-пока.